Молитва до святої мучениці Тетяни. О свята мученице Тетяно, невісто найсолодшого жениха Твого, Христа, Агнице, Агнця Божественного, голубко цнотливості, запашне тіло ти одягнула стражданнями, як царськими ризами, до соборів небесних приєднана, торжествуєш нині у славі вічній. Від днів юності ти обіцяла Богові бути служителькою церкви. Цнотливість ти зберегла і полюбила Господа більше за всі блага. До тебе ми молимося і тебе просимо, вислухай наші сердечні благання і, не відкидаючи наших молінь, подаруй чистоту тіла і душі, надихни на любов до божественних істин, веди нас на путь чеснот, виблагай нам у Бога ангельську охорону, вилікуй наші рани, огороди юність, подаруй старість безболісну і безбідну, відведи нас, сущих у в'язниці гріха. Скоро настанови нас на покаяння, розпали полум'я молитви, не залиш нас сиротами, щоб, славлячи Твої страждання, ми воссилали хвалу Господу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.